Добрий день, малята! першого жовтня в нашій країні відзначають День захисників і захисниць України. Це свято тих, хто захищає нашу землю від ворога. Це свято ще одна можливість подякувати за захист Силам оборони України. Адже сучасні воїни примножують і розвивають тисячолітні українські військові традиції. Українська армія береже імена героїв минулих століть. Гасло «Слава Україні! Героям слава» стало офіційним вітанням українського війська. Але сьогодні не лише день вшанування військових, але і день, коли також вітають лікарів, медсестер, волонтерів та інших людей, які допомагають військовим захищати нашу країну. Наш український народ своїм героїзмом викликає повагу всього світу. Саме зараз всі ми з вами боремося за свободу та незалежність нашої держави, свою національну гідність. Отже, сьогодні на нашому музичному занятті я б хотіла розказати вам про музику, яка звучить саме під час військових урочистостей. Музичний твір, з яким ми познайомимося, називається «Запорізький марш» або його ще називають «Козацьким маршем». У мене є помічник пан Барабан, який знає дуже цікаву історію виникнення Запорізького маршу, тож не будемо гаяти часу, а запросимо його до нас. Ну ж бо, пане Барабане, ми чекаємо на тебе та на твою цікаву розповідь.
Добрий день, мої маленькі слухачі! Мене звуть пан Барабан. Я буду вашим гідом. Гід – це професіонал, який супроводжує туристів і знайомить їх з визначними пам'ятками місцевості. Іншими словами, екскурсовод або провідник. Тож я дуже хочу стати вашим провідником у неймовірно багатий, яскравий, самобутній світ музики. У нашу першу зустріч хочу познайомити вас із Запорізьким маршем. Ще його називають Козацьким маршем. Я впевнений, що ви його чули, а от про історію його створення я вам і розповім. Музичний твір сліпого бандуриста Євгена Адамцевича. Він склав цей твір з використанням мелодії української народної пісні «Ой на горі та й женці жнуть». Другу частину, мажорну, створив сам і дав назву твору Запорізького маршу.
Автор надихнувся сміливими козаками. Більшість свого життя вони проводили в походах, оскільки боронили свою землю від загарбників. Такі походи тривали багато місяців, тому й не дивно, що у час відпочинку талановиті українські козаки складали неймовірні пісні, аби підняти свій бойовий дух. Існує міф, що Запорізький марш написав Людвіг ван Бетховен на замовлення гетьмана Кирила Розумовського. Але це лишається легендою. Уперше публічно марш виконав сам автор на концерті у Київському оперному театрі імені Тараса Шевченка. Глядачі підводилися з місця, лунали бурхливі овації. Всі були настільки вражені, що просили автора, щоб марш заграли ще, і він був виконаний тричі. Стало зрозуміло, відбулося щось надзвичайне. Над зачарованим залом зайнялася і згасла чудова мить, яку повторити, затримати ніхто не зможе. Відтак Запорізький марш виконували в усіх концертах по кілька разів. Публіка завжди стоячи вітала музикантів. Запорізький марш традиційно лунає під час відправлення військових до війська, а також під час прибуття та відправлення потягів на вокзал Запоріжжя-Львів. Лунає на Львівській дитячій залізниці, а також Запорізький марш увійшов до репертуару Національного оркестру народних інструментів, у виконанні якого ви прослухаєте цей видатний твір.
Дякую тобі, пане барабане, за цікаву розповідь. Малята, а вам сподобалося? От ми з вами і дізналися про історію створення Запорізького маршу та прослухали його. Тепер, коли ви десь почуєте цей музичний твір, ви вже будете знати, що він має назву «Запорізький марш», а написав його композитор Євген Адамцевич. Віримо, що нинішні захисники та захисниці здобудуть перемогу. А наше заняття добігає кінця. До побачення, до нових зустрічей, малята!